Друзі, всім привіт! Це подкаст від FPL Ukraine. Попереду наш 16-й тур FPL. Сьогодні будемо говорити про те, що робити з нашими 5 безкоштовними трансферами, які нам подарували через те, що дуже скоро нас очікує Афкон, і, відповідно, багато гравців туди поїдуть. Ну, може не багато, але хтось туди поїде з АПЛ, і нам треба буде якось розбиратися зі своїми командами. І заодно у нас є кілька важливих жовтих прапорів, про які ми також поговоримо в наших командах. Але перед тим, як ми почнемо власне контент, я хочу повідомити вам класну новину. Це те, що загальний збір, в якому ми приймали участь своєю баночкою невеличкою, він пройшов успішно, завдяки вам, дуже вам вдячні за це. Наша баночка, на жаль, не закрилася, десь 5 тисяч ми не дорахувались. Але загальна баночка відкрилася, новий збір вже розпочатий фондом «Жовтий скотч», тому ми, в принципі, готові цього тижня вже розіграти те, що ми вам обіцяли. За випадковим чином серед усіх донатів кратних 100 гривень ми будемо розігрувати дуже кльову футболочку Arsenal лондонського. І за найбільшу суму донатів ми подаруємо нашу фірмову кружечку, дуже кльову, з символікою FPL Ukraine. Зараз ми подивимося, хто її отримує. Ну і об'явимо одразу про новий збір. Я вам про нього розкажу. У нас дуже прикольний приз буде за нього. Давайте почнемо розігрувати. Так, будемо розігрувати серед кратних, не будемо записувати. Так, кратні 100 будемо. Кількість переможців 1, тому що інший у нас за максималочкою піде. І натискаємо показати учасників. І бачимо всіх, хто донатив на цей збір. Дуже-дуже ми вам вдячні. І ми бачимо, що є у нас тут лідери. Є, до речі, кілька гравців, які не гравців, а донаторів, які задонатили кілька в нас найбільших сум, тобто це по 2000 гривень. Подумаємо, що з ними зробити. Ви бачите, що Юрій задонатив 2000 гривень і ще один Юрій. Ні, то цей перший Юрій був. А, да, два Юрії у нас задонатили по 2000 гривень. Ми обов'язково вирішимо, що з цим робити. Ну, а поки що розіграємо випадковим чином футболочку Arsenal. Я підтверджую, що ми хочемо це зробити і визначаємо переможця. Визначаємо переможця. І це, власне, Юрій. Юрій К. Він за донат 2000 гривень випадковим чином отримує від нас футболочку лондонського Arsenal. Ми дуже-дуже вдячні всім, хто приймав участь. Наступного разу ви можете перемогти від нас щось дуже кльово виграти. А ми поки що давайте я вам розкажу трошки про наш новий збір. Новий збір, ви бачите QR-кодик внизу. Новий збір буде на систему керування дронами-перехоплювачами. Це дуже-дуже важлива штука. Збираємо для окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького.
Це керування шахедоперехоплювачами, дуже-дуже важливо, як ви розумієте, для нашої оборони. 400 тисяч гривень загальний збір, ми збираємо 20 тисяч гривень, тому обов'язково долучіться до збору, якщо вам подобається це відео, якщо у вас залишилися ще ліміти на донати в цьому місяці. А я вам поки що розкажу, що ми розіграємо цього разу. А цього разу ми розіграємо дуже такий незвичайний для нас лот. Розіграємо отаку от колекційну картку Topps. Є такі колекційні картки з автографом Нуно Мендеша. Це ліцензована картка отака. Тут купив я її, до речі, у, мабуть, небезвідомого вам Ігоря Лаченкова або Лачина. Він продавав їх через Монобазар, нова фішка в Монобанку. І я скористався цим, щоб купити отаку от дуже кльову карточку. Один з претендентів на золотий м'яч минулого року. Нуно Мендеш розписався на ній, і ми будемо її розігрувати. Ви можете її отримати, якщо ви вболівальник ПСЖ, якщо ви колекціонуєте картки з автографом або просто автографи, то це дуже прикольний приз буде для вас. Ну, як завжди, кружечку або шопер ми також розіграємо, не розіграємо, подаруємо тому, хто найбільше задонатить. Ви бачите, що цього разу найбільша сума донатів у нас була не дуже висока, 2000 гривень, ну, відносно невисока, я маю на увазі, у нас минулого разу були і по 5 тисяч, і по 10 тисяч. Тому шанси є, обов'язково донатьте, і ми вам будемо всякі подаруночки дуже кльові давати. От, в принципі, це по розіграшам все, що я хотів розказати. Давайте переходити до контенту. Трошки подивимося на мій тиждень. Він був, як ви бачите, дуже вдалий. Я дуже вдячний своєму здоровому глузду, який змусив мене взяти замість Семеню Foden. 12 очок від Філа Foden, основа, знову багато хвилин зіграв. На тижні він несподівано отримав досить багато відпочинку в матчі з Реалом. І цього тижня з Крістал Пелас важкуватий матч, але я вдячний Foden за ці 12 очок. Дуже задоволений, що взяв його раніше. Бруно Фернандеш, я думав, що ніхто не переплюне Тарковський, який, до речі, мені за два тури вже 19 очок приніс, 10 в минулому, 9 в цьому. І Foden, але потім з'явився Бруно Фернандеш, фантастичний пік. Ви знаєте, що я не сумнівався в цьому піці весь сезон, ну, з того моменту, як я його взяв, я його не спочатку взяв. 18 очок він мені приніс, додав туди ще 8 очок Брайан Мбемо. І в цілому дуже хороший результат, 66 очок, я піднявся десь на 300 тисяч позицій, трошки менше, і я вже ввійшов в півмільйони, що дуже непоганий результат. Тімбер зіграв, все ж таки зіграв центрального захисника, пустив Arsenal двічі, але Тімбер зробив дефкони на останніх секундах, дуже йому вдячний за це. Haaland нічого не приніс. Звичайно, найкраще було б це тут закапітанити Бруно, а не в минулому турі, як я зробив. Трошки тут не вгадаєш, але на тур я це не скаржу. 66 очок, дуже хороший результат і хороший стрибок по загальному рейтингу. Давайте поговоримо трошки про елітних менеджерів. Ви бачите, що Марк Саттернс дуже невдалий тур провів, 39 очок, він поміняв Енсо Фернандеса на Мінте, і за капітаном Голанда в нього не було ні півзахисника Манчестер Юнайтед, ні Бруно, ні Мбемо, ні навіть Куні. Тому дуже, дуже невдалий результат, і він впав, не випав з мільйона, але понизився в рейтингу досить серйозно. Далі Бен Крелін, він навпаки провів хороший тур, плюс 100 тисяч у Бена. У нього тут і Бруно був також, і foden у нього дуже давно, Тарковський, команда трошки схожа на мою, але в нього Куня замість Мбемо, ну і в нього вже є Андерсон, в нього є П'єр Інкап'є, якого він взяв замість Сенесі в минулому турі. Приніс він йому також дефкони. Ну, подивимося, що далі буде. Габріель наче повертається, можливо, ще до кінця грудня, тому Інкап'є – це такий короткостроковий пік. Я про нього ще розкажу в секції Players to Buy. Далі в нас Фабіо Боргес також дуже вдалий тур, 61 очко. Фабіо продав Вьорджила і Енсо, взяв Фодена і Ван Хеке. Ван Хеке одразу асист зробив, 5 балів приніс. Foden також заніс, тобто хороший тур від Фабіо Боргеса, він також підіймається, вже в 300 тисяч він майже входить. 55 очок набрав Прас, також трошки піднявся, але поки що я думаю, що це недостатньо для Праза. За мільйоном він, трансфер в нього був Семеню Foden, як і в мене. Подивимося, що далі буде робити Прас. Я знаю, що він дуже консервативний менеджер, тому я ставлю на те, що він не буде робити багато трансферів в цьому турі, незважаючи на те, що має 5, як і ми всі. Далі у нас Харі Деніелс. Харі Деніелс також поміняв Семеню на Фодена, 58 очок, непоганий raise на 20 тисяч, він наближається до топ-100 тисяч. Тут також всі ті ж самі люди, Бруно Фернандеш, Foden. Команда хороша у FPL Харі, ну подивимося, що він буде робити далі. Також відношу його до дуже консервативних менеджерів, тому подивимося, чи буде він витрачати одразу всі свої трансфери. Том Долімор зробив Стаха на Фодена, в принципі, 12 на 12 поміняв, Матета нам поміняв на Маршала для того, щоб забезпечити собі Фодена. Ну і в цілому єдина помилка, яку я ще бачив у Тома в минулому турі, коли дивився на його команду, це те, що йому буде важкувато тут взяти насправді Матеуса Кунью. Ой, Матеуса Кунью, замість взяти Бакайо Saka, звичайно. Єдиний варіант це продати, мабуть, єдиний варіант це продати Кунью, або щось думати, продавати, не знаю, і Вьорджила, і Тімбера, і Енсо апгрейдити, Семенію, можливо, знову таки покритити. Важко тут буде взяти Saka. Ну і я знаю, що Том, можливо, його і не буде брати в цьому турі, тому це цікавий варіант. Том також близько до топ 100 тисяч, але подивимося, чи не помилиться він з Saka в цьому турі. Далі в нас FPL General. Він дуже вдалий тур мав. Коли не заносить Haaland, General має хороші тури. Ми це вже зрозуміли. 3 мільйони в нього, він за капітаном Фодена. Подивимося, що він далі буде робити, тому що в наступному турі, мабуть, найстрашніший тур буде для FPL General, коли Haaland буде грати проти Вестхема вдома.
Ну і останній менеджер, ні, останній це був якраз останній менеджер. Далі подивимося на загальну табличку. Бачите ви, що в цілому тут мало що змінилося, тур такий не дуже рухливий. Бачите, що сильно впав Марк Саттерн з 300 тисяч вниз, добре піднявся FPL General майже на мільйон. Всі інші трошки забуксували на місце, але це непогане місце на даний момент сезону, і особливо для Тома і для Харі, тому будемо чекати від них знову-таки прогресу. Давайте рухатися далі. Далі ми будемо говорити, власне, вже про новий тур і що нам з цим туром робити. Про очікування від 16-го туру. Тут помилка в графіці, 16-й тур це, звичайно. Тут фантастичні очікування від Arsenal, 2,7 по голах, 57% на Сохар, як завжди, високі шанси. І тут, звичайно, дуже бажано мати трійку з Arsenal. Хто найкраща зараз трійка з Arsenal, це ще питання. Схоже, що Рая з них найнадійніший, тому що Інкап'є скоро сяде, коли повернеться Габріель, Саліба ще не повернувся, Тімбер під питанням, знову-таки там Артета, як завжди, говорить таємниці, ми не розуміємо, чи буде він грати. Райс хворів, також він там буде в останній момент вирішувати, чи буде грати Райс. Saka, я думаю, що з дуже плотним календарем Arsenal може отримати обмежені хвилини. Ну, тобто, тут дуже незрозуміло, що Жезус повернувся, тому Йокереш не такий гарний варіант при живому, тому ж Меріно. Тому, не знаю, якщо б мене зараз питали, яка найкраща трійка от саме на цей тур Arsenal, я б сказав би, що це Рая, Інкап'є і saka, мабуть. Якось так. Можливо, ризикнув би з Езе або Райсом замість Інкап'є. Так, далі, що тут у нас по очікуванням? Ви бачите, що не дуже високі очікування від Манчестер Сіті, котирують всі досить високо Крістал Пелес, 1,78 по голах, 30% на Сухар. Другий взагалі по очікуванням Ліверпуль проти Брайтона, 2 голи очікують, але не дуже високі шанси на clean sheet. По кліншитах, якщо дивитися, то тут на другому місці Челсі 39 проти Евертона, але піки з Челсі, не знаю, крім Санчеса, я б особливо не брав би нікого. Далі в нас Фулхем 36%, хороші шанси з Бернлі, ну і також непогані у Брентфорда та, власне, Сіті і Ноттінгема ще непогані також. Ну і у Вілли 31 проти Вестхема. Тому ви бачите, що таргетити тут, в принципі, треба Arsenal, треба таргетити Ліверпуль, ну і, можливо, залишати півзахисників, хоча б Бруно мати в матчі з Манчестер Юнайтед проти Борнмута. Далі давайте трошки на дефкони ще подивимося. За останні 10 турів така табличка по дефконах у нас. Лакруа і Стеф в лідерах. Тут також дуже близько Сенесі, Річардс і Вірджил Ван Дейк. Також Тарковський високо, Колінс високо. Якщо говорити про ті піки, які б я розглядав на купівлю в свою особисту команду, це, наприклад, той же Майкл Кін, який поки що все ще основний, 4,6 він коштує, набирає стабільно дефкони, як і Тарковський. У нього ще тут пропущений матч є, як ви бачите, на відміну від Тарковської, тому у нього показник був би дуже наближений до Джеймса. Хороший варіант, але, можливо, через кілька турів. Йоахім Андерсон під 3 тури. Прям дуже хороший календар у Фулхема, тому я його в першу чергу розглядаю свою команду. Ван Хеке, ви бачите, що він досить активно заносить в атаці, давно не набирав дефконів, але набирав їх на початку сезону, в будь-який момент це може змінитися, тобто Ван Геке з потенціалом під дефкони і ще й з атакувальним потенціалом, непоганий варіант. Сеп Ванденберг також має потенціал на дефкони і хороший календар зараз у Брентфорда буде, тому також варіант, якщо нема грошей на Колінза, то Ванденберг також дуже непоганий варіант. В принципі, такі є опції по дефконах. Давайте поговоримо одразу про мої трансфери. Один трансфер я вже зробив, дуже стандартний трансфер, який, я думаю, що більшість менеджерів в цьому турі зробили. Я його зробив на початку тижня ще. Матета пішов на тягу, щоб зекономити гроші. І цей трансфер дав мені, в принципі, отаку команду на цей тур. Рая, Тімбер задвоєний захист Arsenal. Тімбер зараз прапором. Артета сказав, що він це справа днів, що б це не значило. Як завжди, Артета нічого корисного для FPL-менеджерів не каже, але ми це до цього звикли. Я все ж таки думаю, те, що Тімбер поїхав з командою на виїзд до Брюге, говорить про те, що він в цілому в нормі, чого він не був навіть на лавці, оце питання. Але подивимося, я точно буду ставити Тімбера, не збираюся його нікуди продавати. На мою думку, один з найкращих захисників зараз в грі, тому немає жодної думки його продавати. До речі, не маю жодної думки продавати я і Вірджила Ван Дейка, я знаю, що багато хто його зливає. Насправді подивився я захист за останні матчі, за останні там 10 матчів, здається, чи 6, неважливо, у Ліверпуля по статистиці топ-3 захист цієї ліги. Те, що Ліверпуль пропустив 10 м'ячів, а мав пропускати по очікуваним допущеним всього 4, це говорить про те, що скоро ці кліншити мають догнати Ліверпуль. Скоріш за все, так може цього не статися на найближчих турах, але я все ж таки поставлю, мабуть, на те, що станеться, тому що календар сприяє цьому. В цілому Ліверпуль візуально виглядає непогано. Вірджил все ще має при цих результатах класно атакувальний потенціал, атакувальні шанси, тому в цілому я не бачу причин зливати насправді тут Вірджила. Якщо особливо вам не потрібні гроші на те, щоб їх кудись переводити, а куди їх зараз переводити, я не дуже розумію. Тобто Мбемо йде, Бруно, Foden, saka, скоріш за все, будуть у всіх, а далі нікого дорогого нема. Ви можете взяти там, я не знаю, Куню, який відносно дорогий. Останній слот в півзахисті, це, скоріш за все, буде якийсь дешевий варіант, типу Дюсбері-Гола або Андерсена.
або Стаха якогось, і куди дівати ці гроші. В нападі теж немає особливо варіантів, крім Тяго і Голанда. Тому я не бачу сенсу тут зараз зливати гроші з захисту. Якщо не казати про того ж Джеймса Тарковського, Тарковський насправді герой останніх турів, він дуже багато мені очок приніс, але календар у нього не найкращий. Челсі, Arsenal, два матчі поспіль, далі у Евертона дуже хороший календар, я хотів би залишити Тарковський на той календар, але нюанс в тому, що в мене дуже слабка лавка, Родона, Ельдерете, у них дуже впала статистика у Лідса і Сандерленда по захисту в останніх турах, я не дуже хочу на них розраховувати в кожному турі, тому, скоріш за все, я зараз задумуюсь про те, щоб злити Джеймса Тарковський і посилити трошки свій захист, за рахунок Тарковський взяти того ж Андерсона, Ванденберга або Ван Геке, наприклад, або навіть захисника Пелес. І потім в наступному турі взяти ще одного захисника, якого я дуже хочу. По півзахисту тут все очевидно, Бруно, Foden мають бути в ваших командах, я думаю, що вже всі понабирали їх, хто міг. Енцо, Мбемо і Мінте під питанням. Мбемо взагалі не зрозуміло, чи буде грати в цьому турі. Мінте погано зіграв з Вестхемом, і в цілому я бачу тенденцію, що його багато хто зливає, незважаючи на дуже хороші наступні матчі після Ліверпуля. Енцо з появою Палмера втрачає пенальті, і в цілому він гірше виглядає в останніх матчах, ніж в попередніх. Статистика в нього також трошки впала. Ну і Голанд Тяго така дуже, дуже зрозуміла пара нападників. Два трансфери, про які я ще також дуже сильно думаю, і дуже вірогідно, що я їх зроблю, це Брайан Мбемо на Бакайо Saka і Джеймс Тарковський на Йохіма Андерсона. Ці трансфери залишають мені 0-1 в банку. Трансфери в цілому на те, щоб наздогнати темплейтні команди. У мене нема saka, а saka найкращий капітан і найпопулярніший капітан буде на цей тур. Андерсон також у багатьох у кого є, він дефкони він має, у нього дуже класний календар в наступних трьох турах, він буде рости в володінні, і Андерсон це також такий захист від темплейтної команди, що в цілому зараз виглядає не так і погано, зважаючи на те, що не дуже багато є якихось, на мою думку, дуже яскравих піків. Такі два трансфери дадуть мені отаку команду. Андерсон, Тімбер, Вьорджил. Я посилюю позицію захисника в цьому турі, зливаючи Тарковський, ставлячи Андерсона проти Бернлі з хорошими шансами на clean sheet. Залишається в мене Енцо проблема, залишається в мене Мінте проти Ліверпуля. Не дуже мені подобається Мінте проти Ліверпуля. Я все ж таки думаю, що Ліверпуль тут непогані шанси на сухар має. Ну і ви бачите, що капітанська пов'язка на Бакайо Saka майже гарантована, я буду капітанити Saka. Він отримав свій відпочинок в Лізі чемпіонів серед тижня. Суперник у нього набагато слабший, на дві голови, на три голови слабший, ніж у Голанда. Я думаю, що у Сіті буде дуже важкий матч, незважаючи на те, що Крістал Пелес там і втомлений, і в Європі грає, і все таке, і Муньйос вилетів. Але в цілому я думаю, що без Saka дуже страшно йти на цей тур, і він буде, скоріш за все, моїм трансфером, моїм капітаном. Тим паче новини про те, що Мбемо, можливо, не зіграє вже в 16-му турі, ще більше мене підштовхують на те, щоб взяти Saka. Я думав про різні опції.
Можливо, не брати Saka, залишити Мбемо ще на тур, поміняти, проапгрейдити Енсо або Мінте, але я не бачу насправді, в кого їх апгрейдити за великим рахунком. Це з великою вірогідністю буде моя команда на цей тур, але я останнім часом, після новини, що Олександр Ісак отримав забій, я задумую ще про один трансфер. У мене залишається два на даний момент, якщо зробити такі трансфери. Але в мене ще є якраз грошей на те, щоб зробити Енсо to Домінік Собослай. Собослай, скоріш за все, буде на пенальті, тому що якщо Ісака не буде на полі, то в нього він, мабуть, головний кандидат на точку, він пробивав Лізі Чемпіонів, і він має хороший календар, насправді, у Ліверпуля дуже хороший календар. В наступному турі виїзд до Тоттенхема, що також непогано. Далі прям дуже класно, Вулверхемптон і Лідс, здається, якщо я не помиляюся. І Собослай буде грати десяткою, скоріш за все, в цих матчах. Але з мінусів це те, що в нього є 4 жовті картки. Якщо він в цьому турі отримає жовту картку, він пропускає Тоттенхем. І в мене там не так багато насправді буде варіантів його заміни. Доведеться витягати когось або мертвого півзахисника ставити, який в мене, скоріш за все, з'явиться в наступному турі, або когось з пари Альдерете Родон, що я також не хотів би робити. Тому оцей нюанс мене трошки відштовхує від угорця, але, можливо, я ризикну все ж таки і візьму його. З Брайтоном матч хороший. Далі, якщо він не отримає все ж таки цю жовту в цьому турі і грає з Тоттенхемом, навіть якщо він отримає жовту з Тоттенхемом, на наступний тур, на виходить 18-й, в мене насправді там дуже хороша команда, дуже хороша лавка. І навіть якщо так вийде, що на Вулверхемптон Собослай не буде грати, а буде пропускати через дискваліфікацію, то в мене буде кому там підстрахувати. Для мене насправді, якщо я візьму Собослай, головний матч буде цей, щоб з Брайтоном Домінік не отримав жовту картку і зіграв з Тоттенхемом. Думаю я про цей трансфер. Якщо я його зроблю, моя команда буде виглядати отак. Saka все ще буде капітаном, один трансфер в мене залишиться, 0 грошей в банку залишиться. І насправді, коли я думаю про цей варіант або про варіант залишити все ж таки Енсо, то це на вагах тут насправді... На вагах тут насправді дуже проста історія. Я або залишаю Мінте на наступні тури, коли у нього Сандерленд і ще хтось, хороші матчі у Брайтона, або я залишаю, або я беру собі в наступному турі, зливаю Мінте для того, щоб проапгрейдити свій захист, і тоді я втрачаю на Сандерленд Мінте, і в мене грає Собослай. Або я залишаю на цей тур Енсо, на наступний тур зливаю Енсо на дешевого півзахисника, щоб покращити свій захист, і тоді Мінте в мене залишається в основі. Тобто фактично це вибір між Собослаєм і Мінте на наступні тури. Тобто з наступного туру, кого я більше хочу, Собослая або Мінте. І календар там насправді і у того, і у того дуже непоганий. І, мабуть, з цих двох гравців я все ж таки виберу Домініка Собослая, тому що він грає за кращу команду, він, скоріш за все, буде мати якусь частину пенальті у цієї команди. Ну і в цілому Мінте в останніх турах все ж таки не дуже вдало грав. Тому поки що я трошки схиляюся до Собослая. Я можу його взяти пізніше, наприклад, через тур, але в наступному турі мій план взяти насправді Орайлі замість Родона. І щоб це зробити, мені прям 0 в 0 вистачає, щоб поміняти Мінте на Дюсбері Гола і проапгрейдити Родона в Орайлі. Це те, що я хотів би зробити, але в мене якраз грошей і якщо я не візьму зараз Собослая, тобто якщо я хочу мати Орайлі, Кірана Дьюсбері Холла і Собослая, починаючи навіть там з 18-го туру, то в 18-му турі я не зможу їх взяти, тому що в мене просто не вистачить грошей на це. От. Тому я трошки більше схиляюся на те, щоб використати цей четвертий трансфер і взяти Домініка Собослая, забезпечити собі непогану команду на наступні тури. Наступним я зроблю ще два трансфери, візьму Орайлі. І в цілому це буде всі мої 5 трансферів, які мені подарували. Це, можливо, не найкраща стратегія, одразу використати всі ці трансфери. Можливо, я, в принципі, міг би залишити ту команду, яка в мене була після мого єдиного трансфера, але залишитися без saka, це значить бути позаду темплейтних команд і дуже, дуже сильний ризик мені покатитися по рейтингу вниз, чого я дуже не хочу. І, в принципі, виходить, що своїми трансферами я фактично вирівнюю команду до темплейтної, що мене не лякає взагалі. Звичайно, saka я не вважаю суперкласним піком, у нього будуть менеджитися хвилини, але я пробував знайти варіанти своєї команди на довгосрок без saka. Я особливо не бачу, кого брати ще в півзахисті. Мені дуже мало хто подобається. Давайте подивимося, на кого б я купував в цьому турі, якщо не купував би тих, про кого я вже говорив. Серед голкіперів все, що я вважаю найкращим голкіпером, це Давіда Раю. Він грає проти Вулверхемптона, це покриття найнадійніше захисту Arsenal. Чи купував би я його за ті гроші, які він зараз коштує, не знаю, я б задумався, але він точно має бути серед варіантів, якщо ви шукаєте нового голкіпера. Серед дешевих варіантів мені мало хто подобається. Келехер хороший календар має, тому я б йому віддав перевагу. Вербрюген в цьому турі не найкращий тур, коли його купувати, але якщо вам конче потрібен голкіпер в цьому турі, то в принципі можна взяти Вербрюгена. Але якщо у вас, наприклад, є Дубравка, то я б Вербрюгена в цьому турі не купував замість Поупа, наприклад. Я б ставив би Дубравку, у нього непоганий матч. Тому в цілому Вербрюген варіант, але, мабуть, з наступного туру. Пікфорд, який продовжує штампувати кліншити з Евертоном. Можливо, не найкраща, знову-таки, точка входу в цьому турі, тому що Челсі далі Arsenal, але з 18-го туру це буде один з найкращих голкіперів в грі. Доннарумма мені подобається тим, що це покриття захисту Сіті, але не подобається тим, що покриття захисту Сіті в обличчя Орайлі набагато цікавіше виглядає, тому я б Не думав про це. А Дубравка, як я вже казав, хороший варіант на цей тур, і це найкращий, все ще найкращий дешевий голкіпер у грі. Найкращий дешевий захисник в грі — це Йохім Андерсон, на мою думку, класний календар, дефкони, шанси на сухар, все це є у Андерсона, ще й низька ціна 4,6. Сеп Ванденберг також непоганий варіант, з шансами на дефкон. Ходить інколи на стандарти, календар також хороший, можна брати. Ніко Райлі, це мій трансферний пріоритет з наступного туру, тому я буду його, скоріш за все, з великою долею вірогідності буду купувати. Він дуже атакувальний, під Вестхем я дуже хочу затроєний Сіті, тому в мене буде Foden, Райлі і Голанд, я дуже цього хочу. Інкап'є цікавий варіант, він на найближчі там 3 тури, скоріш за все, надійний, він буде грати всі матчі, може буде брати дефкони, але ви маєте розуміти, що якщо ви витратите там всі свої 5 трансферів і ними візьмете Інкап'є, то треба думати, що скоро ви його захочете злити, тому що він точно втратить місце, коли повернеться Габріель Саліба. Вірджил Ван Дейк, незважаючи на те, що всі продають, він для мене непогана купівля в цьому турі. Брайтон хороша точка входу. Далі Тоттенхем, можливо, не найкраща, але далі дуже хороший календар у Вірджила. Я вірю в те, що Ліверпуль почне робити clean sheet і взагалі буде покращуватися. Можливо, дарма я це роблю. Йошко Гвардіол з фоткою Майкла Кіна. Мені подобаються обидва, насправді. Гвардіол також хороша альтернатива О'Райлі. Бачите, що Сіті трошки більше стало налягати на стандарти, Гвардіол почав забивати, тому він стає непоганим варіантом, але він дорожче О'Райлі, я не вважаю, що він краще О'Райлі, тому. Ну і Майкл Кін також не найкраща точка входу, як і Пікфорда в цьому турі, але з 18-го я буду розглядати Кіна дуже сильно. Саме наявність Кіна мені дозволяє почуватися спокійніше з точки зору продажу Тарковський, тому що фактично Кін дуже схожий на Тарковський, але на мільйон дешевше. Букайо Saka, Бруно Фернандеш і Філ Foden, мені здається, must-have трійка в півзахисті, не бачу я сенсу їх не брати. Далі вже, як я вже казав, Домінік Собослай по перерахованим мною причинам, пенальті, хороша ціна, гра за Ліверпуль, хороший календар, висока позиція, це все є у Собослая. Дуже надійні хвилини, що дуже важливо для цього періоду, коли буде багато матчів за короткі періоди. Кунія мені дуже подобається насправді. Кунія провів хороший матч минулий з Вулверхемптоном. Мбемо поїде, буде мало альтернатив Куні. Він, я думаю, що буде хорошим піком, я б його точно залишав, якщо б навіть не купував. Ну і з дешевих, поки що я в цьому турі пропоную вам Еліота Андерсона з Тоттенхема, продовжує він набирати дефкони свої, він інколи буде ще й зі стандартів щось заносити. На даний момент він трошки краще, на мою думку, ніж Дьюсбері Гол, який краще буде виглядати з 18-го туру. По форвардам все дуже туго. Haaland, Тіаго must have, мені здається, на цей період. Рауль Хіменес, так само, як і Йоахім Андерсон, очевидно, має дуже хороший календар. Родріго Муніс травмований, тому в цілому мені подобається Рауль на цей короткий період також. Далі Уго Екітіке з травмою Гакпо травмою Ісака і Авконом Салаха він виглядає залізною основою, тому Екітіке може бути хорошим варіантом на цей хороший відрізок для Ліверпуля. Якщо у вас є кошти, наприклад, ви не хочете брати saka, то Екітіке може бути непоганим таким варіантом. Далі Боуен і Велбек. Боуен дуже скоро стане дуже заманливим піком, тому що в нього є і статистика, він дуже активно набиває її в останніх турах. Скоро буде дуже хороший календар у Вестхема. Ну і схоже, що команда трошки виглядає краще. Подивимося, як вона буде виглядати проти Сіті. Сподіваюся, що їх розіб'ють в хлам, але подивимося, Боуен може бути непоганим варіантом. Ну і Велбек проти Ліверпуля не найкраща точка входу, але далі, знову таки, як і про того ж Мінта, в нього може бути непогані хвилини і непогані результати, непогані заноси. Друзі, це все, в принципі, що я хотів вам сьогодні розказати. Якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте робити зі своїми трансферами, напишіть. І обов'язково закиньте кілька монеток на новий збір на пункт контролю для шахедорізів. Дуже вам вдячний за увагу, всім класного туру і всім пока.